Доброго дня, шановне панство. І <clears throat> багато людей пишуть там із Вінниці, те саме і з інших областей України, що от е, судді по-різному тлумачать термін "споживач". Коли заходить, е, на вас подають позовні заяви, там за липові ці борги по постачанню природного газу, по розподілу природного газу і так далі, тому подібне. І судді, ну, більшість суддів намагається викрутити термін "споживач" саме на користь газовиків. Ну, в Україні панує приватне право, не публічне. Тому для того, щоб запобігти, вже неодноразово казалось вам, читайте уважно самі типові договори. Що типовий договір природного розподілу природного газу, що типовий договір постачання природного газу, <clears throat> у них, почитайте їх розділ перший, вони всі розроблені відповідно до закону про ринок природного газу. Там є, по-моєму, в дванадцятій статті, і якщо я не помиляюсь, в сороковій статті, що, ну, що договор, типові договори постачання розподілу природного газу затверджує саме Н К Р Е К П, тобто вони відповідно до закону розроблені. І ви починаєте зразу там то договорами, то кодексами оперувати, там, газотранспортних систем і так далі, тим самим законом про ринок природного газу. Але якщо ви не помітили, у нас закон як дишло. От як суддя його тлумачить, так от, от як йому схочеться, так воно і буде. Чому? Тому що судді, суддів наділили певну дискрецію, певною свободою розсуду, і тут суддя як хоче. Він одну і ту саму, той самий термін "споживач" може тлумачити так, а в іншому судовому засіданні по-іншому, а в третьому судовому засіданні ще по-іншому. І ну, вони таким ну, правову невизначеність навмисно створюють. Тому, шановні, вам неодноразово казалось, є пріоритет норм міжнародного права. Зверніть, будь ласка, увагу, що на частину першу статті другої Закону про України про ринок природного газу. Що там сказано? На виконання зобов'язань за угодою про асоціацію з Є С. А також <clears throat> цей закон було розроблено, там бла-бла-бла, і імплементовано положення директиви, по-моєму, двадцять нуль дев'ять дроб сімдесят три Є С. <clears throat> І ця директива, директива, ну, в вільному доступі важкувато знайти, але зможете знайти. Ця директива є міжнародним договіром, така сама, як і угоди, як пакти, як хартії, як конвенції. Почитайте, будь ласка, статтю першу, по-моєму, чи другу Закону України про міжнародні договори. Міжнародним договором є письмова угода незалежно від її назви, чи то хартія, чи це е, директива, чи це пакт, чи конвенція тощо. Тобто це не визначено е, конкретний перелік назв. Отже, та сама директива двадцять нуль сім дроб Є С, вона є міжнародним договором. Потім почитайте для себе статтю п'ятнадцяту, шістнадцяту, сімнадцяту, дев'ятнадцяту про міжнародні договори. Якщо правилами міжнародного договору передбачено інше, застосовуються правила міжнародного договору.
Е, крім того, виконання міжнародних договорів здійснюється відповідно до норм міжнародного права. Е, в такому випадку вам знадобиться стаття перша і стаття двадцять сьома Віденської конвенції про право міжнародних договорів. Стаття перша цієї конвенції, там сказано, договір – це незалежно від його назви, е, письмо, письмова угода незалежно від її назви. А в двадцять сьомій статті сказано, що учасник не може посилатися на норми свого внутрішнього права, як на виконання ним зобов'язань міжнародних договорів. Що таке норми внутрішнього права? Це закони, конституція, кодекси, постанови, накази, інструкції тощо, там не визначений перелік. Це всі акти, що приймаються саме органами влади України. Отже, ніякий, ніхто, навіть суддя, не може посилатись. Отак прямо і Давід саме описується. Суддя не може посилатись на норми внутрішнього права, е, не може посилатись на той самий закон про е, ринок природного газу і тлумачити термін споживач, споживач, якщо ви, якщо е, в повному обсязі тлумачення цього терміну, по суті, вже дано у цій директиві. І повністю виводьте саме під директиву по, по газу. Тому що, е, що таке у суддів дискреція, ще раз вам нагадаю, це певна свобода розсуду. Як тлумачить норму права внутрішнього. Е, в залежності від ситуації вони крутять ним як хочуть. Але їх дискреція, їх дискреція відразу припиняється там, де е, застосовуються міжнародні договори України. Там, де застосовуються міжнародні договори. У тих самих законах про ринок природного газу, у тому самому законі про право міжнародних договорів, у багатьох законах там написано, і в кодексах процесуальних, якщо правилами міжнародного договору передбачено інше, то застосовуються правила міжнародного договору. І от саме цими статтями ви зразу рубаєте дискрецію суддю. Так, ви можете на свободу розсуду там не застосовувати норму міжнародного права, але ви зобов'язані визнати його пріоритет, ваша честь, перед нормами внутрішнього права України. І не маєте права абсолютно тлумачити по-іншому цей термін, тим паче, якщо термін, наприклад, споживач в законі про ринок природного газу, він повністю е, за змістом майже співпадає з тлумаченням цього терміну у цій директиві. Саме в цій директиві про, про ну, двадцять нуль сім, двадцять нуль дев'ять дроб сімдесят три. Тому нарийте, будь ласка, цю директиву і просто тикайте носом суддів. Я не хочу сказати, да, є дійсно судді, що там якось розсудливо, але більшість суддів, ну, може відсотків вісімдесят, їм якось по барабану. У них приватне право, а хто у кого бабла більше, їм до лампочки ці ваші борги, що ви там останній, на останній кусок хліба у вас грошей немає, там. Їм це абсолютно до лампочки, їх це абсолютно не хвилює. І це вісімдесят десь відсотків суддів такі. Тому ж зразу почитайте частину першу статті другої про ринок природного газу закону. Знайдіть цю угоду про асоціацію з Є С, це міжнародний договір. Потім знайдіть цю директиву двадцять нуль сім Верніше двадцять, як вона зараз точно називається, двадцять нуль дев'ять дроб сімдесят три Є С. Ви її можете знайти, почитати ті самі статті. Вона ж у частині першій статті другої, вона там зазначена. <clears throat> Потім вам знадобиться частина перша статті першої, стаття п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, дев'ятнадцята закону про міжнародні договори України. Потім вам знадобиться стаття друга, по-моєму, і стаття двадцять сьома Віденської конвенції про право міжнародних договорів, закон про правонаступництво України, стаття шоста, якщо не помиляюсь. Оце все, що вам знадобиться. І в процесуальних кодексах ви там у загальній частині визначено, ну, в залежності, який кодекс, чи цивільний, чи господарський, чи е, касу. Там за, в загальних частинах буквально десь до дванадцятої статті, це з першої по дванадцяту, там які статті зазначено е, щодо пріоритету норм міжнародного права. Тому запам'ятайте, старайтесь, ось, наприклад, там типовий договір природного постачання природного газу та розподілу. Коли ви починаєте це там обсуждати, там щось кодекси вам починають чухати, ей, стоять. Ось о, договір розроблено відповідно до закону про ринок природного газу. Знаходите в дванадцятій статті чи в сороковій, що ось повноваження ен ка ер ка пе по розробці цих договорів по затвердженню. Потім заходите в частину першу статтю другу і виходите звідти в міжнародне право. І потім зазначаєте, що якщо там якимись кодексами, шмурдьодексами або ще якоюсь порнографією внутрішнього права України передбачено інше, ні-ні-ні-ні-ні, ви не можете його застосовувати. Застосовуємо цю директиву. Ні, клопотання на суді, що ви не виконуєте міжнародні договори, так, так і так, негайно повідомити самостійно на Міністерство закордонних справ, повідомити на європейські, ці, ну, європейські установи, що у них там Рада Є С, потім Комітет міністрів Ради Європи. Повідомити самостійно і надсилайте на посольства, кругом повністю все, щоб у вас було зафіксовано, щоб було все виявлено, що суддя відмовляється виконувати міжнародні договори. Це вже порушення принципу об'єктивності і так далі і тому подібне. Як придавити, наприклад, суддю, <clears throat> ну, не завжди воно виходить, але як заставити суддю, щоб вони вам пояснювали процедуру застосування міжнародних договорів е, у ваших газових справах? Е, у будь-якому кодексі сказано, що суддя оцінює докази е, ну, там, об'єктивно, неупереджено і так далі і тому подібне. Що таке об'єктивність? Показник другий принципу бангалорських принципів поведінки суддів. Об'єктивність полягає не тільки у винесеному рішенні, а також у процедурах, які передують його прийняття.
Які передують прийняття. Потім заходите, є такий, по-моєму, пункт шістдесятий чи шістдесят перший рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, там обов'язки, неупередженість і так далі суддів. Там сказано, що суддя повинен за потреби пояснювати процедурні питання. Так по карантину ми придав, саме дійсно законом вимагали і нам пояснювала Анна Ігорівна Кузьменко процедура застосування постанов Пленуму Верховного суду і так далі і тому подібне. Саме так і вимагали з Едуардом Лідійовичем Комаром. І тому ось ваша честь, поясніть мені, будь ласка, ось таке процедурне питання. От застосу... процедура застосування от такого положення кодексу щодо пріоритету міжнародних договорів. Судді вам будуть усіляко там вертатися, там ми не надаємо юридичних консультацій, там усе. Ні, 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 ні. Мені не треба юридична консультація. Процедурне питання. Поясніть мені процедуру прийняття судового рішення, яка передує самому винесенню судового рішення. Чи ви визнаєте ви пріоритет норм міжнародного права, чи ні? Ось так, Давід. Багато суддів буде посилатися на постанову Пленуму Верховного суду України про застосування міжнародних договорів, що от вони, мол, застосовуються в тій частині, що не суперечать Конституції. Естественно, а пріоритет норм міжнародного права над національним правом не суперечить. Частина перша статті дев'ятої Конституції України, та сама Віденська конвенція про право міжнародних договорів є частиною національного законодавства. Отже, визнають пріоритет норм міжнародного права. Те саме просто зверніть увагу, що в преамбулі Конституції, абзац дев'ятий, Конституція була прийнята, керуючись актом проголошення незалежності, схваленим на референдумі. Зайдіть в той самий акт, там написано, що здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, проголошує Україну там незалежною так і так державою. Зайдіть в розділ десятий. В розділ десятий, там сказано, що визнають пріоритет загальнолюдських цінностей, ну це пріоритет загального норм міжнародного права над нормами внутрішнього права України. Тобто, здійснюючи декларацію, не просто перший там преамбулу, що от утворить о, там Україну там незалежну суверенну державу. Ні. Там нема в акті проголошення, що тільки часткова декларація. Значить, здійснювати і десятий розділ цієї декларації. І саме Конституцію було прийнято, керуючись актом, вона має між декларацією такий зв'язок непреривний. Тобто навіть на референдумі ухвалили здійснення пріоритету норм міжнародного права. Тому давіть саме через міжнародні договори, саме через міжнародні договори. І питайте, вимагайте від суддів. Ні, поясніть ось процедуру, процедуру застосування міжнародних договорів. Чи визнаєте ви пріоритет, чи ні? Чи визнаєте ви частину першу Конституції України, чи не визнаєте? Чи визнаєте ви Віденську конвенцію до права міжнародних договорів, чи ні? Отак і давіть. Це не, це не є зловживанням процесуальними правами. Це не є там зловживання впливом чи тиском на суд. Ні. Це відповідно до рекомендацій Комітету Ради міністрів Украї... Європи, якщо не помиляюсь, дві тисячі десятого року, там обов'язки, неупередженість суддів. Це є ваш обов'язок. До речі, розділ сьомий так і називається «Обов'язки» цієї рекомендації, що суддя за потреби пояснює процедурні питання. Виникла потреба, це ваш обов'язок. Підкоряйте закону, виконуйте присягу і пояснюйте, і поясніть мені процедурне питання щодо застосування норм міжнародного права. Ось таким ось вимагається. З приводу постанови Пленуму Верховного суду номер дев'ять від нуль першого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, ще таке, це про застосування Конституції при здійсненні правосуддя, там люди питали. Шановні, давайте просто, ну, скажімо, якби так, займемось буквоєдством трошки, дивіться. У пункті другому там сказано, що, що суд застосовує Конституцію безпосередньо у разі. І там, якщо, наприклад, чин, закон, який був чинний до введення в Конституцію в дію, або прийнятий після неї, там суперечить Конституції. Так от просто дивіться, там міститься, чому ця постанова е, то працює, чи то не працює. Словосполучення бо після того, як Конституцію було введено в дію. Конституція України була прийнята законом України про прийняття Конституції і введення її в дію. Введення її в дію. Статті першої цієї Конституції, що сказано? Прийняти Конституцію України, але там відсутнє словосполучення «ввести в дію». Якщо ви почитаєте уважно е, регламент сто двадцять чотири б, діючий станом на той час, там по кожному закону, по кожному проекту Конституції, по кожному кодексу необхідно було приймати окремий закон, яким вводиться в дію проект Конституції, яким вводиться в дію закон, або постанову, або закон окремі приймати. Тому то все словесне плетиво, що Конституційний суд намагається викрутити по Конституції України, що та от це вона там була з волею Верховної Ради, та та Верховна Рада вже забрехалась, більш нема куди. Більш нема куди вона забрехалась. Конституційному суду також не залишається що, що як вішать лапшу на вуха, тому що, по суті, судді ігнорують Конституцію України. Тому що чому? Тому що все ж таки слід роздивитися, що відсутнє словосполучення «ввести в дію». І чому суди то застосовують Конституцію, то ні. Якщо судді більш-менш толкові, що вони дійсно хочуть, хай вона не введена в дію, яка б вона не була недолуга, але основний закон. Якщо вони дійсно <clears throat> більш-менш хочуть, щоб воно хоч щось працювало, щоб люди якось могли визначатись, що застосовувати Конституцію. Так, вони будуть застосовувати Конституцію і цю постанову Пленуму Верховного суду України. Але більше суддів, вони кажуть, та ні, нам каже, до лампочки ваша Конституція. Каже, ребята, ви що? Каже, ні, є он те, є он те. Ні, каже, яка Конституція? Розумієте, в чому, чому я ж кажу, що примушуйте це. Є на На сайті, на, інтер... на інтернет-ресурсі Багнет Нації там клопотання е, з, з приводу по представництву, вже по карантину долучав представників. І там вказано, що коли суддя навіть запитала під час судового засідання: Андрій Петрович, це ваша суб'єктивна думка, що Конституція не введена в дію? Так, це моя суб'єктивна думка, але чому суддя злякалась? Чому вона не схотіла визнавати, що Конституція не введена в дію? Так от, будь ласка, або застосовуйте йти, шановні судді, ви також вимагайте, шановні громадяни, або застосовуйте, або прямо вказуйте це в своїх рішеннях. Не треба, щоб судді, знаєте, от як одною жопою на двох стульчиках, і там, і там. Стульчики можуть роздвинутися, і мантія суддівська репне, з біржею труда закінчиться. Тому зверніть увагу на це словосполучення. Ну а наостанок все ж таки нагадаю, шановні, у кого є газові справи по боргах по розподілу, по постачанню, зверніть увагу на частину першу статті другої про ринок природного газу, на виконання зобов'язань. Зобов'язань. У двісті вісімдесят шостій статті Угоди про асоціацію з ЄС, по-моєму, двісті вісімдесят шоста, якщо не помиляюсь. Там йдеться про е, рекомендації, верніше про директиву двадцять нуль п'ять, по-моєму. Але ця директива втратила чинність, втрат, ну, втратила дію. На підставі ось цієї нової директиви двадцять нуль дев'ять, ще раз вам її назву, ну вона назва забита, на підставі директиви двадцять нуль дев'ять дроб сімдесят три. І це прописано навіть в самому законі про ринок природного газу. Тому звертайте на це увагу, це міжнародне право, незважаючи від його назви, чи це директива, чи хартія, чи пакт, чи конвенція. Воно підлягає обов'язковому застосуванню, обов'язковому. Е, ніякий суддя не має права посилатись ні на Конституцію, ні на закони України, ні на постанови, ні на якісь там кодекси, на невиконання ним зобов'язань за ось цією директивою. І ось якщо там чітко розтлумачено, що так, так і так, то суддя може її тільки застосовувати, але він не може ігнорувати. То якщо він починає петлять, суддя, ваша честь, ви що, не визнаєте пріоритет норм міжнародного права, ви що, відмовляєтесь виконувати міжнародні договори? Під звукозапис, це обов'язково. Ви відмовляєтесь виконувати міжнародні договори? В такому випадку порушено принцип об'єктивності. Процесуальні дії судді він не узнає, процесуальні дії не хоче застосовувати норми міжнародного права. Значить, це що свідчить? Про упередженість, про упередженість судді до вас. Це вже підстава для відводу, самовідводу. І почитайте в Багнеті нації, там ще від двадцять першого року е, публікувалися по тому самому, е, по цим директивам, там, ну, заява про досудове врегулювання спору, це перед цим, як до на Н К Р Е К П подали в суд на скасування їх постанов. Там все це описано.
Там описано і пріоритет норм міжнародного права, всі ці директиви, все це дано. Тому коли судді починають його вже споживач тлумачить по-іншому, ні, все, воно визначено директивою, все, а то, що ви там в законі колупаєтесь, то можете в усі в себе поколупатися, то до лапочки. І саме головне, задайте питання суддю споживач. Хто такий споживач? От ваша честь. Споживач – це той, хто споживає. Що таке споживати? Це пить воду, їсти. Правильно? Правильно. Споживати. Просто задайте питання, скажіть, а як я можу споживати природний газ? Мені що його вдихати замість повітря? Так я вмру. Чи їсти його, чи пити його в рідкому вигляді. Так я ж помру. Переводьте під те, що споживачем, споживачем є ваш побутовий прилад. Тому що побутовий прилад, коли ви підносите спічечку до плитки газової, чи до газового котла, чи до газової комфорки, спічку, і підпалюєте цей газ. Отже, споживає його ваш побутовий прилад, а не ви. А ви вже є користувачем цим газом, тому що ви користуєтесь тим вогнем, тим вогнем, який було розпалено саме завдяки тому, що цей прибор споживає газ. Розумієте? Ви не споживач, ви користувач. Отак також і перепетляйте суддям, отак перекручуйте, ваша честь. Я не можу бути споживачем, бо я не можу не вдихати, не їсти, не пити газ, бо я помру зразу. Помру. Тому ви не можете бути споживачем. Споживачем, запам'ятайте, є ваш побутовий прилад. Це може бути плитка газова, це може бути газовий котел, це може бути газова комфорка, чи все, що у вас працює. Тому що вони споживають газ. Ви коли спічку підносите, полум'я, ось це саме полум'я споживає газ. Споживачем являється не людина, навіть не фізична особа. Споживачем являється газовий прилад, а ви є користувачем цього приладу. Отже, користувачем газу природнього. А користувач це вже геть по-іншому тлумачиться. Розумієте? Ну якщо судді там дуже це не люблять, коли починаєш себе перекваліфіцирувати е, про, по тому самому, по користувачу, почитайте, будь ласка, то, також я вам ще раз нагадую, по цьому тексту, що був опублікований пер, е, повний в групі Багнет Нації на ресурсі. Там є директиви про рекламу, що вводять в оману, директиви по захисту прав споживачів і так далі і тому подібне. Якщо у вас вже визначили споживача, ви не можете вталдичити суді, що ні, я не споживач, а користувач. Добре, не питання. І, кстати, по цій рекомендації, вірніше, по директиві двадцять нуль дев'ять дроб сімдесят три Є С, яка міститься, посилання на яку міститься частину першу статті другої закону про ринок природного газу, у цій самій директиві ви знайдете посилання Перше. В преамбулі на Хартію Є С основних прав, на Хартію Європейського Союзу основних прав. Там йдеться також про споживача, його захист. Хартію, відповідно до статті шостої Маастрихтського договору, має такі ж самі, е, таку ж саму юридичну силу, як інші договори. І так як Україна є учасником Маастрихтського договору, Україна визнає юридичну силу Хартії Європейського Союзу основних прав і визнає захист споживача. Це по-перше. У цій же директиві, про яку йдеться в частині першій статті другої про ринок природного газу, там є посилання і на директиву про рекламу, що вводить в оману, і на директиви, що про захист прав споживачів, а також на чисельні рекомендації, особливо е, в кінці цієї директиви. Там це ви все повністю знайдете, тільки вам треба не лінуватися, а перечитати це все і зв'язати, що ось тут. Закон відсилає до директиви, до директиви. Ця директива в таких-то статтях відсилає до тих-то директив, тобто вони взаємопов'язані і мають пріоритет. Споживач, не питання споживач, їм газ так їм газ, п'ю газ так п'ю газ, хорошо. А тільки нате ось вам міжнародним правом. І саме через цю директиву, до речі, через також у поєднанні з директивою про рекламу, що вводить в оману, там чітко сказано, що суди мають забороняти, забороняти. І суді там суди повинні ставати на вашу, саме на захист ваших прав. На захист ваших прав. І тому, так як газова директива безпосередньо пов'язана з директивою про рекламу, отже, вони є застосовними. Застосовними. Що таке взагалі реклама? То, що в наш закон там написано про рекламу, на нього не звертайте уваги, в директиві там краще написано. Будь-яке надсилання вам квитанції на сплату, про сплату природного газу, е- типового договору чи якогось буклету, незалежно чого, чи це було здійснено через телевізор, чи це було опубліковано в інтернеті на офіційних сайтах, чи це було поштою надіслано, чи телефоном, засобом інтернету. Це все є реклама. Реклама послуги з постачання розподілу природного газу. Отже, було розрекламовано послугу, що вона там повинна надаватися. Те, те, те. Це все є реклама. Все повністю. Чи це факсом було надіслано, це все реклама, тому що е, ваші шахраї облгазбут чи облгаз є надавачем послуг. Отже, вони таким чином прорекламують і свої послуги. Те, що вони на офіційних сайтах публікують, це ось як реклама. Ви ж рекламуєте, що там, ой, ми ж там це саме, там газ розподіляємо чи посилаємо. Це все реклама. З огляду саме на директиву. В нашому законі ви цього не знаєте, ну важче буде дослідитися. По міжнародним договорам проще. І саме через ці директиви, ось ця директива двадцять нуль дев'ять дроб сімдесят три, потім директива про рекламу, що вводить в оману, вони пов'язані між собою. Там ще одна директива, не пам'ятаю номер, про захист прав споживачів. Ось саме ці директиви, вам ці три директиви допоможуть вивести все під міжнародне право і те, що у вас було введено в оману, і те, що суди повинні, ви повинні тільки отак. А оте питання, що вам задайте, а суддя повинна бобіком довбати не вас, а постачальників шахраїв і розподільників цих шахраїв природного газу. Тож звертайте увагу, перше, ще раз наостанок нагадаю, е, загальні частини типового договору постачання і про розподілу природного газу. Звертайте. Там кругом сказано, що ці договори було утверджено відповідно до закону про ринок природного газу. Закон про Україну про ринок природного газу, частина перша, статті друга. Далі. Стаття один, стаття п'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять Закону про міжнародні договори України. Почитайте їх уважно. Далі. Частина перша статті дев'ятої Конституції України, стаття друга, стаття двадцять сьома Віденської конвенції про право міжнародних договорів. Далі стаття шоста про Закону України про правонаступництво України. Якщо комусь буде цікаво, це також Конституція України, потім абзац дев'ятої преамбули і розділ десятої Декларації про державний суверенітет, також абзац четвертий самої декларації, верніше акту проголошення незалежності, де сказано, що здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, було, ну, проголошено Україну там незалежною і так далі державою. І це, цього вам буде достатньо. Ну і ще на останок, це дивіться по всіх процесуальних кодексах, там сказано щодо застосування правил міжнародного договору. А як довбать судді, суддю, знайдіть оцінювання судом доказів, наприклад, просто забити пошуковик, там КАСУ, Г П К або Ц П К. Я не пам'ятаю точно, в яких статтях, але там сказано, що суд оцінює докази за внутрішнім переконанням на підставі їх там повного, об'єктивного, там всебічного оцінювання. Об'єктивність – це показник другий процесу бангалорських відомостей, вірніше, бангалорських принципів поведінки суддів. І, крім того, застосуйте рекомендацію Комітету міністрів Ради Європи по дві тисячі десятий чи дві тисячі дванадцятий, якщо не помиляюсь, щодо суддів, там обов'язки і так далі. Воно зразу пошуковику виб'є. І там знайдіть розділ сьомий, зразу, по-моєму, шістдесят другий пункт, якщо не помиляюсь, чи шістдесят другий, чи п'ятдесят другий, ну саме в розділу сьомому, самий перший пункт, що суддя зобов'язаний за потреби пояснювати процедурні питання. Це все опубліковано в Багнеті нації, тільки шукайте його, все воно там є.